В Івано-Франківську в приміщенні обласної ради відбулося засідання координаційної ради. Під час заходу громадські об`єднання Прикарпаття, котрі входять до складу координаційної ради, відзвітувалися про свою поточну діяльність та виконану роботу. Зупинилися і на проблемах питання, з якими довелося зіткнутися при розв'язанні кадрових питань.
Що ми добилися і що в нас в перспективі? Найперше, призначення прокурора області відбулося з Києва. Нам його прислали згори, так? Ми пропонували на посаду заступника прокурора Тараванина. Тобто в діалозі Тараванин призначений першим заступником. Наступне, що відбулося? Тобто у діалозі з народними депутатами і з паном Троценком ми домовилися, що всі керівники районних адміністрацій будуть проходити громадське обговорення тут. Повторюю, це не люстрація, це громадське обговорення кандидатів на посади керівників районних адміністрацій, керівників департаментів і структур області. Тому всі керівники на посаду голів районних адміністрацій проходили тут обговорення.